Зіпелор при болю в горлі.
А зараз поборотися за вихід у суперфінал настала черга команді Івана Клименка. Цю дівчину ви відмітили ще з прослуховувань на осліп і міцно підтримуєте її своїми голосами. Тож зустрічайте неймовірний дует. Анастасія Чабан, Іван Клименко з хітом співачки Кола.
Я дуже щаслива, що ми вийдемо з е, нашим тренером Ванею Клименко на одну сцену. Це ще плюс одна мрія буде здійснюватись саме на цьому проєкті. У Вані є дуже багато продюсерних проєктів, багатьом артистам українським допомагає писати пісні, які зараз є хітами і, і були завжди хітами. Я дуже люблю пісні Коли. Вона також брала участь в «Голосі країни». А мені дуже подобаються пісні Альони Альони. Е, також Калуш Оркестра також мені дуже сильно подобається. Сковка це, це, це просто моя любов. Ваня – це величезна подія сучасної української музики, і все, що є зараз топ один, все, що є зараз в трендах, до цього приклав руку саме він. Тому для мене величезна честь вийти з ним на одну сцену і заспівати неймовірно класну пісню української співачки Коли. І я буду робити все від себе можливе, щоб цей трек підкорив і Європу. Мені здається, що у мене є всі шанси, щоб перемогти і достойно представити команду нашого тренера Івана Клименка.
Анастасія Чабан та Іван Клименко.
Поки готується номер, хочемо нагадати вас правам про голосування за вже чотирьох фіналістів. Зараз усі команди тренерів вирівнялися. У кожній команді по одному учаснику. Голосування надзвичайно стрімке. Є суперголоси, які одразу плюсують. Е, і ви, ви, і, е,
Суперголос – це е, сім смс-ок, ви розумієте, це надзвичайно важливо.
так, тому вони одразу виходять вперед.
І вони відразу виводять вперед, але такого голосування ми не можемо пригадати. В нас дуже великий досвід ведення голосу, але такого стрімкого голосування, щоб так зараз один одного випереджали наші фіналісти, такого ми не пригадаємо. Ну і на сцені в нас все готове. Катерина, давай ще раз озвучимо. У нас уже стоїть на сцені Іван Клименко.
І Анастасія Чабан. Зустрічайте.
Поїхали.
Заховай мене під крило, бо за ним я не чую і не бачу зло. Заховай мене під крило, хай зігріє мою душу твоє тепло. Втомлені на відстані та віддані всім серцем, від тривог повітряних мене він вбереже. Він, він, саме він зупинить злого звіра. Він, він, саме він, повірю я, заховай мене під крило, бо за ним я не чую і не бачу зла. Заховай мене під крило, хай зігріє мою душу твоє тепло.
Заховай мене і не видаляй мене, хай не викупають вони, але ми дизайнери саме особистого щастя незайманого нас кидало, але ми пливем заново. Ми йшли, збивали ноги і падали, бо шляхи нам траплялись складні і кам'янисті.
Заново.
Жодного разу не зрадили ні собі, ні один одному, бо трималися істини. Ті, хто плював у спину, вже нема до них ні професійних образ, ні особистих.
Не особистий,
Цінуй кожну хвилину, я нагадую собі, бо у цьому і є початок гуманізму.
заховай мене під крило, бо за ним я не чую і не бачу зло.
Заховай мене і не видаляй мене, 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 заховай, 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 заховай мене і не видаляй мене, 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 заховай мене.
Заховай мене під крило, хай зігріє мою душу твоє тепло.
Анастасія Чабан, Іван Клименко і суперхіт співачки Кола. Іван Клименко, нарешті ми почули, як ти читаєш, як ти співаєш, як тобі комфортно на цій сцені, як ти ледь стоїть на ногах.
Друзі, для мене це, Був такий дебют, я так багато років не тримав мікрофон. Я хочу сказати, що це неймовірна самобутня українська музика. Це завжди я казав, що є музикант, а є артист. Музикант – це той, що дуже гарно грає на інструменті або дуже гарно співає. Арти-, артист – це людина, хто йде за своїм призначенням, хто зцілює душі своєю музикою. Це справжній артист. Це мультиінструменталіст, який грає на всіх інструментах. Це неймовірна вокалістка. Це людина, яка досліджує український фольклор ще змалку. Я дуже прошу голосувати за Стасю. Ана-, Анастасія Чабан, ти неймовірна. Я радий, що ти в моїй команді.
Анастасія Чабан! Іван, круто!
Голосуйте за Анастасію Чабан!
Ви правда зараз стояли на сцені як справжній оркестр. Тож голосуйте, тисніть нуль два на короткий номер сім п'ять сім шість. Телефонуйте нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль два. Анастасія Чабан. Пам'ятайте, що тільки ви сьогодні можете зробити будь-якого нашого фіналіста суперфіналістом і переможцем. Це була Анастасія Чабан. Дякуємо тобі. Іване, дякуємо тобі.